Розпочнемо із ситуації на фронті. Сили оборони мають перевагу в боях за Старомайорське Донецької області, повідомив речник угруповання військ Таврія Валерій Шершень. На Мелітопольському і Бердянському напрямках ЗСУ закріплюються на досягнутих рубежах, проводять аеророзвідку, розміновують місцевість та ведуть контрбатарейну боротьбу. У Мелітополі прогримів потужний вибух. Його чули в центрі міста, інформує мер Іван Федоров. У Михайлівці Запорізької області мешканці повідомляють про 5 потужних вибухів. Тим часом на Куп'янському напрямку Росія сконцентрувала близько 100 тисяч військових. Речник Східного угруповання військ Сергій Череватий каже, що ця проблема не нова.
Сили оборони вже багато місяців підряд не дають їм жодного прогресу і потужно наносять по них удар. Тобто це не вчора появилося 100 тисяч. Плюс-мінус ця цифра, вона вже давно. Трішки менше, трішки менше, трошки більше може бути.
З дня на день у Бахмуті застосують касетні боєприпаси від США. Про це повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Гаубиці із боєприпасами прибули в Україну кілька днів тому та готові до використання. За словами Сирського, більш швидкому просуванню ЗСУ наразі перешкоджає велика кількість мін та оборонних загороджень. Це стосується як півдня, так і сходу. СБУ затримала російську агентку, яка мала контракт зі Збройними силами та зливала інформацію про українські безпілотники на Херсонщині. Також вона відстежувала можливі контрнаступальні операції ЗСУ та вогневі позиції ППО в регіоні. У разі успішного виконання завдань окупанти обіцяли евакуювати її до РФ та видати російський паспорт. Зараз зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.